Вітаю, вас, шановні радіослухачі. Гостя нашої програми сьогодні, зараз цю хвилину, це Тетяна Петрівна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, дослідник, писанкарка за лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Викладачка доброго дня, пані Тетяна. Доброго дня, пані Ірино. Весняний цикл свят українців. Хочете про про весну поговорити? Настрій не дуже, але весна бере своє традиції та обряди. Ось. Прихід весни був святом для наших предків, власне, не лише для предків, а й для нас це свято. Весну закликали, і прихід відзначали піснями та танцями, раділи кожному її прояву, цвітінню природи, теплу. Ну, Зараз погодою не дуже, скажімо, але все, все одно весна в нас є. Коли починався весняний цикл для українців? Яке було перше свято весняного циклу? Сьогодні дуже такий непростий день, але дякуючи. Нашому українському війську, Збройним силам України, ми сьогодні маємо з вами можливість говорити і бачити. Тому е, крізь ось цю призму я хотіла б сказати, що е, знаєте, у Лесі Українки є такі слова Стояла я і слухала весну. І ось е, сьогодні дуже помітно відчувається, бо е, деякі дослідники навіть колись вважали, що весна це той період, який є з 21 березня. І до 21 червня ми можемо посперечатися з цього приводу, але зустріч зими з весною чи казали іноді в народі з літом це встрітення. Тобто зустрілись, але ще розійшлись. І ось такий період, десь близько місяця триває. І коли ми бачимо сьогодні, у нас і день весняного рівнодення. І ми бачимо повний місяць, і ми відчуваємо, як кажуть, всією душею, що наблизилась до нас весна. Тобто від початку березня і навіть ось до 20-го, ми кажемо, березня в цьому році йде той процес, коли крокує весна. І вдавнину для наших пращурів було дуже важливо зустріти її, зустріти для того, щоб. Далі не лише був такий особливий прихід весни, але щоб всі ті надії справдились. Тому ми бачимо, що немає визначеної дати одного дня чи навіть одного тижня, а є ось такий тривалий процес приходу до нас весни. І ми бачили, як двічі в березні вже зима нас лякала своїм приходом. То один день засипала, але до вечора снігу немає, то другий раз вона зробила спробу. Щоб нас налякати, знову снігом засипала. І ось ця мінливість березня вона ще раз нам нагадує про те, що весна іде, вона переможно буде себе далі поводити, але маємо ми її чути. Знаєте, в японців є такий предмет в початковій школі. Мені це дуже подобається, що вони дітей з маличку навчають милування природою. Коли ти дивишся. Відчуваєш, бачиш і переживаєш, і сьогодні дуже багато кажуть має бути ментальне здоров'я українців. То з чого вона починається? Ставлення до природи, ставлення до себе в природі, в природі ставлення до того всього, що тебе оточує. І оце дуже дуже важливо. А як зустрічали українці весну? Ну які обряди були, скажімо, основними? І чи були якісь такі, скажімо, сталі обряди, що там виходили на високі пагорби, там чи вилазили на дерева? Кликали весну? Ну так я читав. Наскільки це так? Я я не знаю. Але саме як була зустріч? Як проходила зустріч? Весни це дуже важливо було зустріти весну, тому для цього у суспільстві всі сподівання, всі надії були на кого? На маленьких дітей. На дітей, які приходили на пагорби, ось я вам принесла таку пташечку. Вони брали таку пташечку, жайворонка, тримаючи на руці або на паличці, бігали і закликали. Закликали такими словами: що пташок закликаю з теплого краю, летіть соловейки до рідної земельки, летіть ластівоньки, пасти, корівоньки». Дівчата, які були вже старші, вони своїм співом закликали. До речі, ось така пташечка, навіть якщо вона раптом впала, то піднімали і клали акуратненько, дуже на гілочку дерева. Але, бачите, першими приходили діти своїми закличками, зверненням, щоб весна прийшла. Дівчата своїм співом закликали. І такий дуже поширений був такий, знаєте, спів і у нас на Поділі, і на Волині, і там, де жили Поліщуки, коли дівочі голоси особливого і тембру це була як молитва, як звернення. І Я хочу зацитувати така дуже маленька весняночка, фрагмент Ой, Вилень, Вилень, Гоголю. Винесе літо з собою, Винеси літо. Літечко, зелений житочко, хрещатий барвіночок, зелений Васильочок». У Лесі Українки є в багатотомному виданні дев'ятий том, який присвячений саме записам її, і в Колодіжному, і там є потім записані вже з її голосу, лисенком веснянки, покладені на ноти. І знаєте, ось така дуже поширена веснянка, яку в нас на Поділі співали. це... Розлилися води на чотири броди. Гей, мати, весна, красна, весна, красна, зілля зелененька. І коли дівчата своїм співом закликають, ми бачимо, що ось це ставлення, це звернення воно також продовжується. Для господаря наступали дні такого знаєте, трепету в душі. Це відчувати пахощі землі, це після такої довгої, важкої зими очікування роботи. і Кожен звук, кожен подих землі, кожен промінь сонця в цей момент для господаря означав і надію на врожай, і вдала сівба, і все мало бути. Ну і у нас залишається ще така група людей. Сьогодні її забагато, це літні люди. А вони що робили? Вони теж виконували обряд, але обряд, можливо, сьогодні для міських жителів дуже незвичний, це обряд топтати ряст. Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Або вони сиділи на призбі і, звертаючи свої обличчя до сонечка, ось так вони очікували і зустрічали весну. Тобто, всі, абсолютно всі закликали, чекали, сподівалися. І це був ось той, я б сказала, стан душі, очікування радісного. і той трепет у душі, і це було з року в рік. До речі, зустріч весни було характерно, так це явище не тільки в Україні, а для багатьох народів світу. І тому ми сьогодні дуже часто спостерігаємо, я б сказала, викривлення традиції. Ну, якщо говорити так дуже. Серйозно, можливо, навіть і фальсифікація, дайте можливість тому, хто в цьому обряді бере участь йому головну роль. Е якщо мати пече жайворонки, і діти мають закликати весну, то це хай буде так. Знаєте, я колись е на Івано-Франківщині зустріла у продажу. Е ну, Значно більше за розміром розміром наші ось ті пташечки, але там вони мають назву кукуци. Тісто таке здобне, вони великі, такі більше моєї долоні. І я кажу: а от до чого це у вас така пташечка? Та ми її цілий рік продаємо. Я кажу, так це ж вона тільки має виконувати свою функцію. Тобто іноді комерція заступає традицію. І ми вже бачимо не обрядову страву чи обрядову, ми кажемо печиво, а те, що стирає відмінність, те, що навіть може знищити традицію, адже це робота дітей, дуже важлива для суспільства. До речі, ось саме якщо говорити про, про пташечку провисну, я прочитала, що 22 березня вшановили пам'ять 40 святих мучеників Сівестійських. І господині випікали здобу з пісною начинкою, картопля, капуста, ягоди спеціальне обрідове печиво у вигляді сорока е, пташечок. Колись вважали, що саме стільки видів птахів повертаються вилію. Ну, не знаю, так чи не так. А ще один момент: Новий рік. Новий рік сьогодні ми зустрічаємо 1 січня. Колись давнину, я читала, що його зустрічали якраз весною. Це була якась, скажімо, стала дата, точна дата. чи... Це цикл, скажімо, рухався, і це були різні дати. І коли це було? Перше питання. Звичайно, чимало свят сьогодні, які ми бачимо в весняному циклі. До речі, про них пише наш земляк Степан Килимник. Вони були змінені навіть назви і зазнали впливу християнства. Це перше. По-друге, що стосується календаря, в 325 році був прийнятий Юліанський календар. Що стосується такої дати, як березень, то в 1492 році календарний рік в Московії було, до речі, перенесено з 25 березня на 1 вересня. Тобто, це був вплив Візантії. І... Ось через два століття, 1699 році, коли Петро І повернувся з подорожі до Європи, одним з його указів, це було 15 грудня, було запровадження тоді. Ще це була Московія, бо назва Російська імперія з'являється в 1721 році. Було запроваджено з 1 вересня на 1 січня перенесення нового року. І, до речі, відлік доби починався опівночі. Тобто ми бачимо декілька змін упродовж ну, принаймні останніх 500 років. І ми повинні це розуміти. Сьогодні дуже важко сказати, коли починався рік, там, наприклад, тисячу, дві-три тисячі. Але ми говоримо про ті останні зміни, які торкнулися. нас... За останніх 500 років. Тобто, реально, чому ми сьогодні відзначаємо новий рік 1 січня? Ми... Тобто навесні все таки відзначали? Так, це було дуже давно, але це був е е е е календар, е на який вплинула Візантія. Це... Такі, а, е... а цікаво, як, як тоді відзначали новий рік? Ну сьогодні ми знаємо цей там ялинка, іграшки, якісь трави певні. А тоді як це було? Це було якось ну, по це, це, чи... це дуже важко сказати, як це дуже по, давно було. Не, да, це по перше, було дуже давно. Ну і навіть що стосується указу Петра, то ялинку не відзначали. в указі було написано, що при Єлової ветки. Так. Мова йшла просто про гілля, не саме деревце. Ну а вже в кінці 19-го, друга половина 19-го століття, і початок 20-го, і вже за радянської влади, то ця помпезність де рубали дерева, і ви пам'ятаєте ту, ту таку трагічну сумну історію, оповідання про яке написав Куцюбинський. Оповідання купикуцюбинської ялинки, так тобто, ми говоримо, що змінювалися часи, і ось це все відбилося на традиції і. На календарях. До речі, цікавий момент, що в 1478 році Юрій Другобич запровадив фактично календар. Це відомий дослідник, а він же потім почав е, бути відомим і у нас в Україні, як не передосально. Спочатку в Європі, а потім вже у нас. А чи вшановували, скажімо, предків у ці дні у весняні дні? Чи це, скажімо, було якось окремо там пізніше? Ось саме культ, ну скажімо, предків. В ці дні якось? Найбільше свято весняного циклу це Великдень, це дуже давня традиція. І якщо взяти твори і Анатолія Свидницького, 1860 рік, є Великдень у Подалян, якщо взяти такий малесенький віршик Тараса Шевченка, про який сьогодні майже всі забули, але це 1640. Дев'ятий рік, коли він був на заслані, то термін Великдень. Ми бачимо це величне свято. В Тараса Шевченка такий є вірш: на Великдень на соломі проти сонця діти грались кришанками. Тут ми бачимо обряд, бачимо назву свята. І ми говоримо про те, що через тиждень, після Великодня, є обряд вшанування. Це проводи. До речі, в деяких селах на Поділлі перенесено на зелені свята, але переважна більшість відзначає саме на проводи, те вшанування пращурів. Тому сьогодні дуже важливо зберегти назву свята, сьогодні важливо зберегти обряд, бо звичай традиції це дуже величезний, досить поколінь, який нам перейшов у спадок. І сьогодні дуже важливо зберегти. Я б сказала так, хто виконує основну головну роль, кому у цьому святі не те, що надається перевага, а хто може дійсно бути головним учасником, тому що це його роль визначена не лише суспільством. Ну, Пам'ятаєте, тут є казка про Крило Кужумяка. Коли прийшли просити, щоб він захистив? Змій захистив людей, так це дуже така цікава українська народна казка. І от перші прийшли поважні, другі прийшли поважні, і він не погоджується. І тоді послали маленьких дітей, і ці маленькі діти своїм проханням, своєю енергією, сьогодні модне слово енергетикою. Вони настільки вплинули, що він погодився. І от ми бачимо казку, назва Кирило Кожум'яка. Але зміст у казки дуже цікавий, і тому я завжди шукаю в святі, в тому чи іншому, хто у цьому святі відіграє важливу роль, у кого головна роль, і чому не варто навіть в 21 столітті змінювати ролі, бо це наш досвід, це наша традиція, ми маємо її шанувати. І в збереженні традиції і змісту самого свята наша сила. Наша потужна сила, яка буде працювати далі. Буквально три хвилини до завершення, але хотіла б ще б таке питання обговорити стосовно навесні. Триває великий піст. Як наші, скажімо, предки що їли в цей час, які були страви, якісь обряди пов'язані зі стравами, можна розділити, хто як харчувався. Звичайно, це були траві страви пісні. Борошняно-круп'яні, не вживали е, м'яса. Е, перелік цих страв він настільки простий, бо сама технологія приготування це варіння і тушкування. І я ще виділила, е, як харчувалися жінки, адже весь піст, фактично, вони писали писанки. Ну, Це було, можливо, не перші два тижні, це залежало від обставин фізичного стану жінки, але жінки. Яєць не споживали, молока не споживали. Виняток був, звичайно, під час посту. Це люди, які мали хвороби, хто мав харчуватися, бо в нього були певні обмеження. А от жінки, яких писали писанки, вони дотримувалися такого посту, щоб мати більше сили, більше енергії. І ми сьогодні бачимо. Дуже багато страв, які нам пропонують. Але я пам'ятаю, як моя прабабуся харчувалась в піст. Вона ставала ще менше, худесенька, тонесенька, але в неї сяяла все її обличчя, в неї як від неї якась така йшла потужна сила, енергія, і вона була дуже лагідна і дуже спокійна. Написала писанки. Я завжди дивувалась, де вона бере ці сили. А в неї на вікні завжди був такий слоєчок прозорий, і там були порізані не дуже так дрібненько, але шматочки, буряки рябенькі. І от вона каже, це до борщика, пішла на зруб, принесла трави, в неї був зелений, особливий борщ, там і корінці і листочки були. І ось дійсно наші пращури були стримані в їжі, але вони мали потужну силу, вони дотримуючись традицій. Могли е дійсно не лише пройти оцей шлях з очищення духовно, але і фізично. Я е згадала ваші слова, коли говорили, що наші предки а вони взагалі не їли смажене, або тушковане, або варене, так. тобто смаженої їжі не було. І м'ясо, до речі, мені мама розповідала, що лише, здається, раз або два на рік, коли там різали кабенаси. Заможні, було чоловік тобто м'яса не було в щодня. І великдень. Заможний чоловік, але на Великдень е, різали так свинку, якщо там вигодували. Тобто, е, обмеження це не було щось таке штучне і знаєте е, насильницьке. Ні, це було свідоме ставлення, і ну звичайно цього дотримувалися наші прощі. Тобі харчуємося ми зараз однозначно по-іншому. А я на жаль, час нашого ефір завершується 10.55 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про весну, весняний цикл. Свят українців, традиції і обряди говорили з нашою гостю. Це Таяна Петрівна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог-історик, дослідник і за лабораторії з етнології поділя Вінницького державного педагогічного університету. На все добре, гарного вам дня. Акцент з Іриною Болгаковою. Сто один